Привіт! Назва цього епізоду така, бо, по-перше, більше половини консультацій з моменту трагедії починались саме з цих слів. По-друге, ця назва стала загальною, такою як Чорнобиль, двадцять четверте лютого, тобто контекст, який зрозумілий зараз, на жаль, одразу і кожній людині, яка не байдужа до того, що відбувається в Україні. Цей епізод для тих, хто безпосередньо не залучений до ліквідації наслідків підриву греблі та рятувальних операцій. І він для тих, хто задається питанням, чи все зі мною окей, що я реагую саме так, і що я можу зробити, і як я можу це пережити, і як я можу допомогти пережити це моїм близьким. Як завжди, мій фокус на тому, щоб описати стан і спробувати допомогти вам якимись практичними інструментами, щоб його пережити. Да? Тому почнемо з того, як може проживатись трагедія на Каховській ГЕС і наскільки по-різному це може бути. Я спиратимусь на дописи моїх колег, психологів, психологинь, і всі посилання на першоджерела я залишу в описі до цього епізоду. Ясно, що буду називати вам імена тих, на кого я спираюсь. І, як на мене, дуже вдало вдалося сформулювати психологині Світлані Ройз. Ми перейшли на новий рівень ще не розуміння, а тільки контакту з наслідками війни і тим, на що спроможні в лапках освободителі. Я знала, що життя не буде таким, як раніше, пише Світлана, але саме сьогодні зрозуміла, що рівень цих наслідків вже не на рівні людини чи спільноти, а на глобальному рівні, неосяжний. Від цієї глобальності, якоїсь патетично-трагічної величі того, що відбувається, неможливості зробити дії, які б на щось зараз вплинули, у мене оніміння. Напевне, це оніміння – моя внутрішня дамба, що утримує лють, біль. І я не знаю, чи витримаю сама і мої близькі, якщо дам всьому цьому прорватись. Тому нехай поки буде оніміння. І зараз я звертаюсь до всіх, кому близькі ці слова. Я не дарма беру всю цитату, тому що Я знаю людей, це мої клієнти, мої близькі, я вчора в тому числі, коли я прокинулась від тривоги і вибухів і полізла ясно в телефон, прочитавши цю новину, я відчула приблизно те саме. Тобто бажання завмерти, бажання відсторонитись, нічого не відчувати, тобто максимально дисоціюватись від того, що відбувається, ніби збоку спостерігати за тим, що є. Якщо вам близька ця описова частина, те, що я зараз називаю, якщо ви спостерігаєте за собою, помічаєте, що не можете плакати, це нормально. Шок може викликати оце скам'яніння та загальмованість. Багато хто з клієнтів казав про те, що світ наче каучуковий, розтягується, все якесь дуже загальмоване, надзвичайно в'язке. Це теж нормально, це реакція психіки. Плюс зроблю крок назад, не забуваємо, будь ласка, якщо ви тим паче знаходитесь в Києві, про майже місячну депривацію сну. Тобто сну нормального нема вже майже місяць. Це дуже впливає на стан психіки, на нашу резилієнтність, на нашу стійкість, на нашу здатність стягувати те, що відбувається, не говорячи вже про те, що півтора роки ми живемо в стані активної фази війни, а дехто проживає це повторно. Якщо це про вас, будь ласка, знайте, що ця реакція є нормальною, але вам потрібно про себе потурбуватись. Зараз я розкажу як. Ще пару слів про те, як може проявлятись оніміння і оця відстороненість. Якщо ви бачите, що хтось постить песиків, котиків, або сертифікати якісь, або проєкт, або смішні цитати, і ви загалом знаєте, що ця людина є доброзичливою, адекватною, співпереживаючою, знайте, що це теж так проявляється оце оніміння. До речі, це Ганна Федосова зазначила, да, я зараз посилаюсь на неї, і її допис теж залишу посиланням в описі до цього подкасту. Якщо це не стосується, ясно, наших кончених сусідів. Якщо вони це постять, то ми можемо робити з вами певні висновки.
І ще один важливий момент. Навіть в цьому онімінні може стати зле, може бракнути повітря, може нудити, може водити, стан такий, як ніби стан перед втратою свідомості. Будь ласка, дихайте, будь ласка, лягайте, лежіть, зігрівайтесь, пийте воду, чай, створюйте власну халабутку, таку безпечне місце, тому що те, що відбувається, це дійсно дуже важко усвідомити. Що ще можна робити? Скоротити список нагальних справ до мінімуму. Напишіть тим, хто чекає чогось від вас, ну, спробуйте передомовитись, або напишіть, що просто сьогодні не можу. Будь ласка, їжте вчасно, хоча б трохи, але вчасно, і намагайтесь їсти якісні продукти, не солодке, не перекуси, не алкоголь. Їсти корисну, просту їжу, пити за потребою. Якщо не хочеться ні з ким розмовляти, хочеться усамітнитись, і це вам допомагає, ви знаєте з попереднього досвіду, що це ваш такий, да, спосіб халабуду збудувати свою, робіть. Особливо, якщо хтось намагається вам щось розповісти приємне, веселе, якось вас відволікти, якось е- витягнути вас в те, що ти ладно, що ти паришся, або, не знаю, якось сказати, що це пройде, да, то ну, ви можете абсолютно спокійно припиняти ці розмови, не, не вступати в них і ці контакти згортати. І відчувати бажання усамітнитись – це окей, це теж нормальна історія, якщо вашою реакцією зараз є оніміння. Друга форма, яка може бути присутньою, і, зокрема, вона могла бути присутньою вчора, це, власне, горювання, проживання тієї трагедії, ну, тобто, коли греблю прорвало, да? Тобто відчувати біль, від якого хочеться вити, наче звір, плакати. Багато хто казав про те, що цілий день плачу, я півдня плакала, що тут про когось казати, скажу про себе. Неможливо зібрати себе докупи, все валиться з рук. Це нормально, це величезне горе, і якщо ви можете так емоційно відреагувати, то це є однією з нормальних реакцій. Якщо ви не справляєтесь самі, будь ласка, кличте на допомогу. Це не соромно, це не слабкість, це абсолютно нормальне, здорове, доросле, Самотурбування. Це правильне рішення. Будь ласка, звертайтесь, є гарячі лінії цілодобової підтримки психологічної. Багато в кого з вас є психологи, психотерапевти. Будь ласка, потурбуйтесь про себе. Це насправді може бути зараз не повноцінна сесія, а кризова п'ятнадцяти-двадцятихвилинна для того, щоб підтримати себе оптимальним способом. Третій вид реагування – це мобілізація стану. Це реагування може виглядати дуже по-різному. Це може бути потяг до постійного читання новин. Окей, це спроба відновити контроль. Коли вам буде занадто, будь ласка, потурбуйтесь про те, щоб прикрутити цей краник, зрозуміти, що вам занадто, і зупинити цей безкінечний поток новин. Мобілізація стану може проживатись у вигляді гніву, ненависті, як гарячої бажання кричати, лаятись, проклинати усню. Це нормально, да? Так і холодна вона може бути, ця злість і ненависть. Не дождуться. Це саме те, чого вони хочуть. І одна з моїх колег, Уляна Ходорівська, дуже круто описала це, коли я фізично відчула, як починаю задихатись від люті, я нагадала собі дихати. І подумала в той момент про те, що це, власне, саме те, чого вони хочуть, щоб ми просто самі склали лапки і перестали дихати. Не діждуться. Нагадую собі дихати цілий день і намагаюсь робити щось корисне і якусь роботу. Повторю, це теж варіант норми, така реакція, мобілізаційна реакція, тому якщо ви впізнаєте в словах Уляни себе, ви знаєте, що робити. Ясно, що багато хто звик трансформувати свою лють в донати. Супер! Донатимо, якщо маємо таку змогу, і це допомагає нам пережити цей момент, консолідуватись з тими людьми, кому не байдуже. Шукати точку опори або дно, щоб від нього відштовхнутись і якось себе підтримати. Що може бути точкою опори? Будь-що, починаючи від зовнішніх опор. Якщо комусь треба випуск про опори, є. Я вам рекомендую, якщо ця тема зараз є для вас актуальною, переслухайте його, будь ласка, я там дуже багато про це кажу детально. Але це можуть бути зовнішні опори у вигляді людей, психотерапевтів, друзів, тих, хто в стані схожому з вашим і може, або стійкіше, і може вам дати цю підтримку, або внутрішній, тобто досвід з вашого життя, на який ви можете спертись. На жаль, да, чи на щастя, ми пережили вже не одну трагедію, і це той досвід, який може стати зараз в нагоді саме як опора, що ми це переживемо. Це жодним чином не нівелює і не зменшує розмір того, що відбувається, але ми можемо це пережити, і наша задача це пережити для того, щоб мати змогу відновитись і продовжувати допомагати. До речі, якщо ви, ну, точно ви бачили, наскільки багато мобілізованих людей зараз в соцмережах, які почали дуже активно е, допомагати там, де вони можуть допомогти. Про це я ще скажу, але це теж форма мобілізації. Ще один вид мобілізації – це робити те, що ви можете робити. Да? Тобто те, що ви вмієте, те, що ви зараз, за що ви відповідаєте зараз. В когось це діти, і про дітей я зараз окремо скажу, в когось це літні люди, батьки, дідусі, бабусі, сусіди, да, попіклуватись – це теж форма мобілізації, яка може бути. Тварини, до речі, теж дуже важливо для багатьох із нас. Ще один вид мобілізації – внутрішній. Да, це знов-таки тут звертаюсь до Уляніного поста, тому що мені він здається дуже важливим. Внутрішня мобілізація може відбуватись таким чином, да, усвідомлення, що зараз мене буде зносити емоціями, і я маю цього не допустити. Бо система нервова відреагує на новини, впаде в бурхливу реакцію, і купу ресурсу просто буде каналізовано, просто зіллено. Да? Тобто ми просто зіллєм це все з нульовим результатом. Якщо у вас небагато сил, і вони, як в Уляни, зарезервовані під критичну інфраструктуру, тобто е, турботу про те, про що ви дійсно можете турбуватися, на що ви дійсно можете впливати, то тут рекомендації так само, як тим, хто завмер. Да? Тобто турбуватись про себе оптимальним способом. Пити, е, обмежити новини, декілька екстрених донатів там, де вам відгукуються, їсти хоч трохи, але корисні, якісні продукти, рухатись повільно, робити паузи в діяльності і взагалі спробувати жодних зайвих рухів не робити, тому що реакція так чи інакше вона стресова. Всі ці три типи, які я описую, це реакція на стрес сильний. Тому, будь ласка, прислуховуйтесь до тіла. Якщо тілу хочеться лежати, лежим. Якщо тілу хочеться потягнутися, ви можете зробити якусь міорелаксацію, м'язову релаксацію, зробіть. Я сто раз казала про м'язову релаксацію Джейкобсона або Якобсона. Я залишу посилання в описі до цього відео. Це п'ять хвилин, для яких не потрібно нічого, окрім вас, вашого тіла і здатності дихати. Дуже рекомендую. Окей. Йдемо далі. Ще декілька важливих нюансів. Не давайте обіцянок.
голосних. Це нікому не допоможе, ні вам, ні тим, кому ви їх даєте. Якщо ви за кордоном і вам дуже хочеться підтримати, підтримайте практичною дією, донатом, інформаційно, організаційно, якщо можете. Просто писати «я з тобою», якщо ви десь далеко, це зараз не допоможе. Це зараз дуже ранить багатьох з тих, хто знаходиться в Україні, а тим паче в епіцентрі, тому що це, як казати, я розумію тебе. Ми не можемо зрозуміти того досвіду, якого ми не маємо. Кожен досвід дуже індивідуальний, тому, будь ласка, ви можете казати про те, що е, і ви почуваєте, да, що ви відчуваєте, е, як це відчувається в тілі, якщо людина готова вас слухати. Якщо людина не готова вас слухати, будь ласка, не перекладайте на неї цю відповідальність, е, потурбуйтесь про себе оптимально, якщо зараз це можливо. Свідкам теж важко, кожному важко по-своєму, тому тут проявити розуміння не вийде, тут вийде, якщо є ресурси, спитати, я б рекомендувала спитати, як я можу допомогти, тому що комусь реально може допомогти, якщо ви допоможете поширювати правдиву, важливо, перевірену інформацію, не фоточки котиків, собачок, які взяті з інтернету, незрозуміло звідки, і таким чином плодяться фейки, і ця трагедія набуває іншого відтінка. І ну, це, власне, да, дає таку, е, таке підґрунтя для маніпуляцій. Тому, будь ласка, не ведіться на це. Да, якщо ви можете розширювати перевірену інформацію, писати різними мовами, це може дуже допомогти і підтримати якраз в тому ключі, в якому це важливо, щоб про цю трагедію дізналось якомога більше людей і дізналось про факти, не про емоцію, а про факти. Це точно можна робити. Окей, стосовно дітей, тут я знов посилаюсь на Ганну Федосову, тому що ну, вона дуже, як на мене, чітко описала, як можна тут допомогти. Тобто, якщо діти питають вас, що відбувається, пробуйте, шукайте слова, казати чесно, але ясно, що з урахуванням віку. От вона радить намалювати схему чи простий малюнок, а не показувати світлини, тим паче відео. Обов'язково казати про те, що тисячі людей по світу, і це є правда, допомагають рятувати і людей, і тварин.
Діти можуть повертатись до обговорення катастрофи, трагедії. Вони можуть відтворювати елементи катастрофи, трагедії в грі. Вони можуть в це грати. Це нормально, так діти опрацьовують досвід через програвання. Якщо можете, створіть, будь ласка, якийсь символічно безпечний прихисток. Натягайте туди улюблену ковдрочку, іграшки, не лише дитячі, а й ваші, книжечки, обереги, чашечки. Да? Тобто от такий безпечний простір, в якому ви можете побути і ви, і дитина, і ви з дитиною, і дитина наодинці, і, можливо, ви наодинці в тому числі. Тут може ще допомогти ідентифікувати з героями з улюблених казок, книжок, фільмів. Да? І тут моделювати з дитиною, як би, як, давай уявимо собі, а що б робив, ну, не знаю, Гаррі Поттер, вибачте, це мій улюблений персонаж, я з ним порівнюю, це мені дуже допомагає. До речі, якщо ви дорослий, який має улюблені книжки, то тут можна на це теж спиратись. Літні люди. Якщо їхня нервова система перезбуджена, то добре залучити сімейного лікаря і подивитись на те, яке заспокійливе тут можна використати. Ну і це, до речі, стосується не лише літніх людей. Якщо люди поважного віку залипають в новини, пробуйте їх, ну, переключати, переказувати короткими реченнями, повільно, факти, суть. Да? Нагадувати, можливо, тут буде важливим про прийом ліків, нагадувати, запрошувати, ну, там, щось поїсти, попити, да? Тобто підтримувати, ну, наскільки це необхідно. Літні люди бувають дуже різні, тому якщо ваші літні люди справляються, то прекрасно. Що хочу сказати під фінал. Ви знаєте, я ще, повертаючись до назви, хочу зазначити, що цей образ от греблі, він наразі є близьким дуже багатьом із нас. Да? Тобто для багатьох дамбу зруйновано передусім внутрішню, в черговий раз. Це вже не вперше, але від того не стає менш боляче. Тому, будь ласка, пам'ятайте, що зараз може проривати, вибачте, і гімно греблі, да, в тому числі інформаційні. Ми бачимо інформаційну помийку, яка несеться з сусідньої держави, і не лише, на жаль, з сусідньої держави, да, такі люди, як Такер Карлсон, який, ну, хибна, там, хвора логіка, дає маніпулятивні заяви, які можуть стати знов-таки підґрунтям для подальших маніпуляцій інформаційних.
Це те, на що ми можемо вплинути опосередковано. Ми можемо, по-перше, не поширювати таку інформацію, по-друге, поширювати факти. Тому я знов закликаю вас, якщо ви хочете якимсь чином про цю трагедію говорити, то шукайте, будь ласка, факти, посилайтесь на джерела для того, щоб зменшити кількість емоційних маніпуляцій, інформаційних маніпуляцій. І подивитись на те, наскільки дійсно ця трагедія знов мобілізувала українців. Здавалося б, скільки можна? Здавалося б, вже нема сил, здавалося б, вже всі греблі прорвано, але наші воїни і воїнеси воюють і продовжують нас захищати. Оператори П П О роблять свою роботу, аналітики роблять свою роботу, фінансисти роблять свою роботу. Люди, які мають мобілізаційний ресурс, наразі вже зібрали ешелони добровольців на машинах, щоб мчати в Херсонську область і допомагати. Туди ж поїхали Rescue Now, які по дорозі збирали грошей, і Your Animals в тому числі роблять дуже багато для того, щоб евакуювати не лише людей, це дуже важливо, але й ще тварин, тому що у людей є більше можливостей якось собі допомогти. У тварин цих можливостей набагато менше. І тому мене дуже підтримує те, що є багато людей, які допомагають. Ми теж можемо допомогти хто чим, хто грошима, хто участю, хто старими речима для притулків, хто кормом, хто пошукайте, якщо ви зараз відчуваєте в цьому потребу. Але ми бачимо, що оце лише пара прикладів. І це я не шукала спеціально, це те, що я постійно бачила в своїй стрічці і до чого закликала сама. Да? Тобто кілька годин після трагедії, після півтора року сильних боїв, обстрілів, відключень, ви знаєте це все, але уявіть собі, що ми продовжуємо збиратись, ми продовжуємо допомагати і продовжуємо підтримувати. Головне – люди, неймовірні люди, люди, які кожен з нас неймовірна людина вже. І навіть якщо ви зараз в завмиранні, дайте собі позавмирати, ваша психіка цього потребує. Якщо ви зараз горюєте, дайте собі погорювати. Це спосіб, яким психіка намагається зберегти наше здоров'я. Якщо ви зараз в стані мобілізації, обирайте той стан мобілізації, внутрішній або зовнішній, який максимально дозволить вам зберегти себе. Тому що якщо не буде тебе, ти нікому не зможеш допомогти. Якщо ми закінчимось, ми нікому не зможемо допомогти.
Турбуйтесь, будь ласка, про себе, допомагайте іншим, коли маєте ресурс. І слава зе ес у! Тримаємося і шукаємо способи це пережити. Бережіть себе.